Досі думаю, що створити такий сайт самостійно складно? Я скажу ні. З сервісом pixbi це займає всього 5 хвилин. Отож, поїхали. Спочатку обираємо зручний спосіб реєстрації. Ви можете створити аккаунт за допомогою Apple, Google або заповнити форму. Я обираю третій варіант, заповнюю всі необхідні поля. На пошту отримую код верифікації. Якщо в основній папці коду немає, перевірте папку «Спам». І переходимо до наповнення профілю. В адміністративній панелі у вас є можливість додати інформацію про веб-сайт, портфоліо, галереї, послуги, ваші замовлення пізніше, а також додаткова інформація по налаштуванням. Почнемо з останнього. Тут у вас є можливість обрати SEO-опис, валюту, мову і додати субдомен. Ці поля будуть важливі для ідентифікації вашого сайту. Також в цьому ж розділі обираємо мову, валюту і переходимо далі. У боковій панелі вибираємо веб-сайт і починаємо наповнювати сторінку. Почнемо з завантаження фото для більш презентабельного вигляду сайту. В цьому розділі ви можете додати назву до кожного фото і опис, якщо це необхідно. Я обираю просто завантажити фото, щоб на головній сторінці одразу можна було ознайомитися з моїми роботами. На сайті ці фото будуть доступні у вигляді слайдера, який буде перемикатися автоматично. Далі переходимо у розділ «Про мене». Обираємо фотографію, також можемо змінити точку фокусу, додаємо заголовок та більш детальний опис. Також є можливість обрати дію. Дія на сайті – це відкрите вікно замовлення послуги або навігація до наступної секції. Я обираю перейти за посиланням, додаю свій інстаграм і готово. Далі переходимо до відгуків. В даному розділі додаємо ім'я клієнта, посилання на профіль, а також відгук можна скопіювати з повідомлення. У розділі «Питання та відповіді» ви можете надати інформацію клієнтам по всім питанням, які у нього можуть потенційно виникнути. Для цього необхідно ввести питання або тему, яку хочете розкрити, і надати відповідь. Кількість питань або тем є необмеженою. Переходимо до розділу «Контакти». В контактах ви можете додати телефон, електронну пошту, вашу адресу або веб-сторінку. Ви можете обрати як і всі доступні функції для додавання контактів, або декілька функцій, як обрала я. В боковій панелі обираємо «Послуги». В цьому розділі ви можете додати інформацію про послуги, які надаєте, додати назву, більш детальний опис та ціну у валюті, яку ви обрали на початку, а також фотографію. Також в розділі «Послуги» ви можете редагувати інформацію про саму послугу після того, як ви вже натиснули «Додавати», а також доступна можливість приховати послугу, якщо якась із ваших послуг не є доступною зараз, і в майбутньому повернути її знову на сайт. Повертаємося до бокової панелі та обираємо «Портфоліо». Портфоліо – це розділ, який допоможе заявити про себе та показати клієнтам ваші роботи.
Тут ви можете додати необмежену кількість альбомів та розташувати їх в довільному порядку, незалежно від послідовності завантаження альбомів. Для того, щоб почати наповнювати ваше портфоліо, натискаємо «Додати роботу», вводимо назву, яка після буде в посиланні, її також можна редагувати, додаємо фотографії, які хотіли бачити в себе на сайті. Також ви можете змінити головне фото альбому після завантаження інших фотографій. На відео я повторюю свої дії ще двічі для того, щоб далі показати вам, як можна змінити порядок альбомів в незалежності від того, як вони були завантажені. В лівому куті кожного альбому є кнопка, за допомогою якої ви можете змінювати розташування, затискаючи її і перетягуючи альбом на необхідне місце. Ну що, вітаю, сайт створено. Натискаємо посилання на ваш сайт і бачимо перед собою той самий сайт, який ми бачили на початку, лише створений щойно разом.